Друзі, привіт! Грім на зв'язку. За 11 місяців 2024 року росіяни переказали кібершахраям майже 1,6 мільярдів доларів. Ви вдумайтесь в цю суму. Це на 14% більше, ніж за 2023 рік. Було зареєстровано близько 702 тисяч звернень від росіян про IT-злочини. Це повідомляють російські ЗМІ. І я сподіваюся, що більшість цієї суми було вилучено у росіян саме нашими українськими фахівцями або нашими спецслужбами, або нашими українськими офісами. І якщо ще з цих коштів частину задонатили на Збройні сили або закрили якісь збори, чи прямо перерахували на рахунки наших українських спецслужб, то це тільки плюс, тому що ці 1,6 мільярдів росіяни могли так само спрямувати на підтримку своєї армії, свого війська. А так вони пішли трішки в корисніше русло. І я цілком адекватно ставлюсь до такої діяльності, якщо вона несе збитки нашому агресору. Якщо ці офіси працюють на вилучення коштів у росіян. А якщо ці офіси працюють на обдурювання людей всередині України, то я вважаю, що такі офіси мають бути закриті спецслужбами, і ці люди, які організували таку діяльність, мають бути притягнуті до відповідальності. А якщо їхня діяльність спрямована на послаблення агресора, на вилучення звідти фінансів і ресурсів, то я тільки за.